Які самі страшні публікації на Reddit ви бачили? Попереджаю, що деякі відео можуть бути дуже жорстокі. І всім приємного перегляду. Той пост про хлопця, який був у комі і уявляв, що живе ціле життя, а потім прокинувся і зрозумів, що це був лише сон. Не один пост, але я пам'ятаю, що була ціла серія постів, де людина фактично сходила з розуму. Пости ставали все більш і більш беззмістовними. Це, безумовно, одна з найбільших темних речей, які я тут бачу. Я колись бачив, що хтось опублікував відео з підписом Epic Gamers. Я натиснув на відео, і дівчина топтала цуценят в підборах. Цуценята були ще живі. Не можу знайти цей пост, тому якщо хто знає або має лінк, буду вдячний. В основному чувак приїхав у новий будинок з великим полем і старим занедбаним фермерським будиночком. Його донька грала у фермерському будинку, там була драбина, що вела на небезпечний верхній рівень. Коли вона була там, вона зрушила дошку підлоги і знайшла кілька маленьких кісток. Вона, звісно, пішла і розповіла це батькові, який кілька тижнів після переїзду знайшов кілька тисяч доларів у тому ж місті і просто списав це на попереднього власника, який сховав гроші на чорний день. Звісно, стурбований чоловік перевірив камери спостереження і помітив, що двоє чоловіків у масках стояли прямо на краю зони камери і сенсорів руху, приблизно о 3 годині ночі кожного дня впродовж тижнів, не наближаючись і нічого не роблячи, просто стояли близько години, ніби хотіли, щоб він знав, що за ним стежать. Чоловік викликав поліцію і, здається, почав жити в готельному номері в іншому місті. Наприкінці він сказав, що оновить інформацію, але не впевнений, чи він це зробив. Я вірю, що його зняв не автор поста, але він опублікував це відео, де у людини сказ. Це пост, який насправді привів мене на Reddit кілька років тому. Я побачив його загадку у відео на YouTube і тому прийшов на Reddit, щоб знайти його. Я не пам'ятаю всіх деталей, але суть була така. Чоловік чув одну й ту ж саму мелодію, яку хтось свистів час від часу протягом усього свого життя, починаючи з дитинства, і це завжди його лякало, але він не знав, хто це робить. Потім він відвідав одне містечко під час святкування Дня Незалежності і записував феєрверки біля озера, коли знов почув цей свист і побачив чоловіка на маленькому човні, який повільно відпливав. Він покликав його, але той продовжував свистіти, поки не вийшов за межі чутності. Це відео дійсно лякало мене, здається, багато хто підозрював, що це фейк, і я б не здивувався, якби це було так, але тим не менш воно мене непокоїло. Це картинка чоловіка, з якого одночасно лилося молоко з усіх отворів на його обличчі. Питання було про моторошне, а не про огидне чи шокуюче. Був один сабреддіт, який зараз заблокований, де публікувалися пости про зустріч з повіями і фактично їх зламували і принижували. Ті, хто дійсно це робив, публікували фотографії. Цей сабреддіт зник після того, як люди, які його не підтримували, приєдналися до нього і заповнили його іншими постами. Не на Reddit, а на Facebook. Коли мені було близько 10 років, я сидів з братом в інтернет-кафе, гортаючи Facebook.
Потім я знайшов відео. На ескізі було троє хлопців, один з яких був прив'язаний до землі, а один тримав сокиру. Озираючись назад, я розумію, що вже по ескізу було очевидно, про що це відео, але моя дурна десятилітня голова натиснула на нього. Відео почалося з того, що хлопець з сокирою сказав щось, що я не зрозумів. Потім він підійшов до прив'язаного хлопця. Потім брат побачив мене і закричав, щоб я припинив дивитися. Я одразу закрив відео. Завдяки йому мені не довелося побачити, чим це закінчилося, але я певен, що мене це б дуже б налякало. Кілька років тому був один з постів на тему «Яку таємницю ви заберете з собою в могилу». Один користувач розповів історію про свого аб'юзивного і жахливого батька, який пережив серцевий напад, коли цей користувач був поруч. Як він розповідав, то зрозуміло, що відбувалося, коли батько намагався піднятися, щоб дістатися до телефону, кажучи «допоможи». Але користувач просто взяв телефон, відступив кілька кроків назад і сказав «ні». Спостерігав, як він помирав на підлозі. Приблизно рік тому я прочитав історію про чоловіка, який володів мотелем з таємними лазами. Він записував на відео клієнтів, які орендували кімнати, і зрештою побачив багато чого. Потім він записував деталі про кожного клієнта під час їхнього перебування та спостерігав за ними кожен їхній крок. Стаття, з якої я це читав, була дуже добре написана, і врешті-решт чоловік, що володів мотелем, одружився, і його дружина теж брала участь у всьому цьому, спостерігаючи за клієнтами через ці лази. Якщо хто знайде посилання, дайте знати. Був один чоловік, який був на горі в навушниках, коли хтось увірвався у його будинок і почав гвалтувати його дружину. Він не чув, тому це тривало деякий час, поки він нарешті не подивився вниз і не побачив це. Я думаю, що він вистрелив хлопцеві в голову. Мені здається, він сказав, що більше не носить шумопоглинаючі навушники. Була жінка, яка опублікувала звуки, які вона записувала, поки спала, і хтось увірвався до її будинку. Запис звучав так, ніби у неї привиди, або, можливо, хтось вривається, щоб проводити якісь дивні наукові експерименти. В якийсь момент вона запитує, що ви робите, і чує відповідь «нічого», або їй кажуть повернутися спати. Зрештою, люди вирішили, що, ймовірно, це були злочинці, які грабували її, поки вона спала. І тут я хочу розказати вам оригінал цієї історії і після цього ще добавлю запис. І так, оригінальний пост. Я використовую додаток Sleep as Android, щоб покращити свій сон. Одна з функцій – це записування звуків, які я видаю вночі. Хропіння, розмови у сні, шурхіт ковдри, кашель тощо. Я користуюся цим додатком з 1 жовтня 2014 року. До цього часу я ніколи не записувала нічого, окрім звуків, які я сама створювала, коли змінювала позицію, кашляла чи щось таке. Хоча мене кілька разів повідомляли, що я розмовляю уві сні. 30 грудня о другій ночі я зафіксувала щось дуже дивне. Щоб пояснити, цієї ночі я спала у своєму ліжку, мій трьохрічний син був зі мною, бо боявся темряви. У будинку були тільки ми двоє. Наступного вечора я вирішила переглянути і видалити свої записи, і побачила цей особливий запис. У ньому чути кілька клацань, які з часом стають голоснішими.
Врешті-решт я чую, як я кажу, що ти робиш? А потім одразу після цього голос говорить «нічого». Клацання стають дуже голосними, а в кінці запису чутно той самий голос, який говорить «це вони». Мене це дуже лякає, я не пам'ятаю, що була розбуджена тієї ночі. Єдине, що можу пояснити, це те, що я відповіла на свою власну розмову уві сні, але голос не схожий на мій і не звучить так, як я могла б його наслідувати. Це точно не голос мого малюка, бо він не міг би таке сказати. Я не знаю, що це за клацання. Я тримаю вентилятор на ніч для білого шуму, але ці клацання звучать так, ніби вони йдуть прямо біля мого телефону, який я ставлю на тумбочку біля ліжка. Хочу сказати, що інколи я чула ці клацання на записах раніше, але видаляла їх, думаючи, що це нічого важливого, але це вперше, коли я чую щось таке.
What are you doing? Okay. That's right.
Цей пост під назвою «Зізнання донора», один із топових постів на Subreddit, йдеться про людину, яка народилася для того, щоб стати донором органів для своєї хворої сестри. Я не можу знайти цей пост, але був один, де чоловік їхав через пустелю і побачив двох людей, які просили допомоги, що здалося йому підозрілим, тому він прискорився і об'їхав їх. Через кілька сотень футів він сповільнився і побачив близько 20 людей, які виходили з укриття біля дороги, деякі з них уже бігли до його машини. Опис був дуже переконливим. Це пост, де чоловік думав, що хтось ламається до його квартири і залишає йому записки, але коли він встановив камери, то зрозумів, що це він сам і страждав від отруєння чадним газом. Цей пост зрештою врятував йому життя. Це справді лякає, що можна робити такі речі і не пам'ятати про це. Був опис на AskReddit, де хлопець писав про те, як Бог сказав йому, що він повинен покінчити з собою, знищивши свої статеві органи та істекти кров'ю. Він опублікував фотографії свого зруйнованого пеніса, в який раніше вистрілив в упор з пістолета. О боже, була історія приблизно рік тому, яка досі лякає мене. Сім'я тільки-но переїхала на стару ферму, я думаю, це було в Новій Зеландії, і на їхній землі почали відбуватися дивні речі. Коли вони перевірили записи з камери безпеки, виявилося, що кілька чоловіків кожної ночі кілька годин просто дивилися на будинок. І все, більше нічого. Я пам'ятаю кілька постів про чоловіка на ім'я Джейсон. Суть в тому, що він дізнався, що його дружина зраджувала з їхнім сусідом, але він вирішив не звертати на це увагу. Пізніше вони посварилися через це, і Джейсон вирішив, згідно з порадою Reddit, розлучитись. Дружина відповіла йому, сказавши, що він більше ніколи не побачить своїх дітей. Я важко згадую всі деталі цієї історії, але здається, що через кілька тижнів або навіть днів після розлучення його дружина вбила їхніх дітей, яким було 3 та 1 рік. Потім вона покінчила життям. Це справді лякаюча історія.
Кілька років тому я натрапив на пост про хлопця, який втратив опіку над своєю дитиною після смерті матері. Дитина пішла жити до релігійного сусіда, а батько не мав жодних прав на побачення. Я не знаю, правдива ця історія чи ні, але хлопець продовжує розповідати, що через деякий час сусід зустрівся з ним і сказав йому, що через божественні міркування він позбавив дитини всіх почуттів. Потім сусід убив себе на очах у хлопця, а хлопець знайшов свою дитину у будинку сусіда. У хлопця були відрублені руки, виколоті очі, вирізаний ніс і язик. Усе це здавалося мені дуже моторошним. І всім дякую за перегляд. Якщо ви бачили якісь страшні історії на Reddit, то пишіть в коментарях. І всім пока.